Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як ви зрозуміли, сьогодні у нас чергова дегустація від Полтавпиво. І сьогодні ми будемо куштувати з вами віденське світле пиво. Вміст спирту чотири і дев'ять, об'єм півтора. Що тут нам пишуть? Так, щоб і вам було видно. Пиво віденське світле, фільтроване, пастеризоване, склад, вода, солод, ячмінь, хміль, все, умови зберігання і так далі. Краще вжити до дати, позначеної на ковпачку. На ковпачку нам пишуть до тринадцятого нуль сьомого. Ой, не влазить, щоб вам показати. Ну, Бог з ним, я сподіваюся, ви мені вірите на слово. Є в мене ось така закусочка у вигляді рибки і фісташок. Вибачайте, бо щось поїхала в мене камера. О, фісташки смачні. Ось такий виробник, але, на жаль, вже немає. Не будемо затягувати. І так, відео буде коротеньке, я думаю, але тим не менше затягувати не будемо. Чули? Ух, такий пішов приємний запах. Погляньте, яка краса. Шапочка з піни осідає потихеньку, не тримається. Так, щоб, знаєте, як у високих келихах колір більш, більш такий карамельний, як на мене. Якщо те попереднє було більш світліше, таке бурштинове, то це, ну, також можна говорити про колір бурштина, але такий більш темний.
Такий смачний хмільний запах. Друзі, ну що, куштуємо. Як на мене, дуже смачно. Знаєте, я не скажу там, точніше, вже говорив неодноразово, що я ніякий там не сомельє, хоча, можливо, це пиво не стосується. <clears throat> Але я цілком довіряю своїм рецепторам. Якщо мені смачно, я говорю смачно. Якщо мені не подобається, я говорю мені не подобається. Якщо туди-сюди, то я так і говорю, не фонтан. В даному випадку це вже третій вид. Да, ми куштували лящ копчений, потім оте дивне, точніше з дивною назвою сала нема. І ось віденське світле від Полтавпиво. Мені здається, навіть це смачніше, ніж сала нема. Хоча, можливо, просто забув. Але в даному випадку смачно, мені сподобалося. Я вже говорив, що мені на закуску взагалі найбільше подобається риба. Риба, морепродукти, ікра. Оці всі фісташки, горішки, чіпси. Їм, звичайно, з пивом, але завжди віддаю перевагу рибі. Дуже смачно. Хоча, <clears throat> якби була риба, знаєте, вялена, або навіть і копчена, але така, по типу ляща, якогось товстолоба, коропа, або ж звичайні окуні вялені. Щука, я думаю, було б смачніше. Тому що ці всі приколи, вони мені подобаються, але чомусь все рівно більше мені подобається. Ну, от лящ, наприклад, мій друг-колега мені підганяв восени, то однозначно мені більше подобається. Друзі, як я і сказав, відео коротеньке. Що тут затягувати?
Повторюсь, пиво смачне, це вже третій вид, який я дегустую. Хто не дивився, обов'язково зайдіть, погляньте. Поки найбільше мені сподобалось лящ копчений, а от віденське і сало нема, ну, під питанням. Або ж на рівні, або навіть оце віденське мені смачніше. Якось так. Якщо у вас є бажання, можете придбати, задегустувати і написати мені. Фісташки дуже смачні, але я їх взагалі їм просто як насіння. Мені до, до них не треба ніякого ні пива, нічого. Просто їм і в кайф отримую вибух смаку. Ну що, як і сказав, затягувати не буду. Пиво віденське від Полтавпива смачне. Мені сподобалось. Ставлю зелененьку птичку. Якщо в кого є сумніви, можете придбати і посперечатись зі мною. Друзі, п'ю за вас, п'ю за скорішу перемогу. Тримайтесь, бережіть себе. Слава Україні!